Росіяни пішли в атаку на ХЕРСОН та на Харківщині. На фоні заяв про перемовини рашисти, ймовірно, вирішили здійснити фінальний ривок та великими десантними групами спробувати ВИСАДКУ на Херсонщині, де на них чекали вибухи та потоп. Подібна ситуація трапилася і на Харківщині, де бомба затопила солдат і техніку загарбників посеред річки. Та не все так райдужно, адже є й неприємні новини. Про все це поговоримо далі у випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, а також залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Почну з того, те, що рашисти втопилися у Дніпрі, коли намагалися правильно подолати водні перешкоди. Як повідомив партизанський рух АТЕШ, механіки водії і командири суден затонули внаслідок технічних несправностей під час подолання водних перешкод. Імовірно, готувалися до переправи через річку Дніпро на правий берег Херсонщини, зазначили в АТЕШ. Після цього випадку на Херсонщині російські війська ламають свої човни, аби уникнути відправлення на острови, розуміючи, що це шлях в одному напрямку. Умови для закріплення на цих територіях відсутні. Немає можливості розмістити важку техніку та озброєння, яке до того ж буде знищене у разі спроби це зробити. Однак, як розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, окупанти продовжують здійснювати можливості штурму правого берега Дніпра. Їхні спроби навчати своїх військових форсувати річку, зокрема із використанням техніки, не дають результатів. БТР, які повинні були б використовуватися для таких операцій, не здатні ефективно рухатися водою. Неодноразово фіксувалися і випадки, коли ці машини топилися разом із екіпажами. На моральному фронті ситуація серед окупаційних військ далека від ідеальної. Втрата важливих об'єктів на лівому березі значно знижує їхній настрій, що призводить до зростання агресивності. Окупанти намагаються завдати шкоди цивільним об'єктам, оскільки атакувати військові позиції стає все складніше. Проте українська армія твердо тримає оборону і продовжує боротьбу за кожен сантиметр рідної землі. Також, за даними АТЕШ, російські військові, що відповідальні за озброєння та човни, затягують підписання накладних, а також свідомо допускають безліч помилок у документах. Там зазначають, що такі дії окупантів заважають нормальному постачанню та, зокрема, сповільнюють підготовку до бойових операцій. Серед військовослужбовців 205-ї мотострілецької бригади, дислокованої в районі Таврійська, зростає кількість саботажів і відмов виконувати накази командування, додають в АТЕШ. Окрім цього, водії ламають автомобілі та не поспішають ремонтувати їх, аргументуючи це браком запчастин та складністю ремонту. В АТЕШ кажуть, що це робиться для того, щоб виграти час перед ротацією і дочекатися, поки підрозділ не відведуть у тил. Однак складна ситуація не тільки на Херсонщині. Так, російські війська намагаються перетнути річку Оскіл на Харківщині, використовуючи малі плавзасоби через теплу зиму та відсутність льоду. Про це розповів майор, речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов в етері телемарафону.
За словами Трегубова, швидка річка Оскіл не промерзає через характерні наразі заморозки. Тож перетнути її, зокрема, на бронетранспортері нині неможливо. Натомість малий плавзасіб здатен помістити лише бойову групу. Перепливши Оскіл, окупанти засідають у лісосмугах і чекають підкріплення. Лише після накопичення відносної потуги ворог намагається атакувати населені пункти. Водночас сили оборони насамперед уражають російські плавзасоби з допомогою дронів. Після висадки груп їх б'ють переважно скидами з БПЛА. Це супроводжується і прильотами з підконтрольних Росії території за Осколом. Подібне протистояння відбувається вже декілька місяців, зокрема біля селищ Дворічна і Терни. Раніше ж захисники вже повідомляли про систематичні намагання противника перетнути річку поблизу Дворічної. На гумових човнах на правий берег переправляється від 2 до 8 осіб. Трегубов підкреслив, що противник завжди є на правому березі Осколу. Сили оборони знищують його, а він знову переправляється. Діям ЗСУ сприяє те, що Оскіл не промерз. Окупанти можуть долати його лише на човнах. У свою чергу аналітичний проєкт Deep State повідомив, що рашисти продовжують спробу форсування річки Оскіл у Харківській області. За їхніми даними, ворог зайняв позицію на Міловій горі південніше села Тополі, форсувавши річку. Рашисти намагалися створити плацдарм між Кам'янкою і Тополями, але безуспішно. Вони не змогли закріпитися і розвинути свій успіх. Тож ця спроба поки що залишається лише тривожним сигналом перед можливими майбутніми атаками противника. Також, як розповів командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко, те, що на Куп'янському напрямку тривають активні бойові дії. Ситуація у районі Дворічної складна. Користуючись складними погодними умовами, такими як мороз і туман, противник переправляється на човнах і плотах із лівого на правий берег, намагаючись розширити плацдарм. Наразі угрупування ворога немає підтримки бронетехніки та сталої логістики для забезпечення боєприпасами та технікою. Це надає змоги повністю закріпитися для організації подальших штурмів Куп'янська, зазначив військовий. За його словами, попри складнощі, армія РФ продовжує свої спроби. Він додав, що сили оборони проводять цілодобове ураження районів зосередження ворога і маршрутів його висування. При цьому військовий наголосив, що сили оборони зможуть в короткостроковій перспективі зупинити просування РФ на цьому напрямку. Однак для повної зупинки потрібно працювати усім. Суттєвий ресурс бійці отримують завдяки державним програмам, але для високоефективного виконання бойових завдань необхідна підтримка усіх українців. Ну а далі ми з вами поговоримо також і про те, що на Курахівському напрямку розпочалися масовані штурми окупаційної армії із застосуванням великої кількості бронетехніки. Український захисник на позивний Алекс у своєму телеграмі розповідає про поточну ситуацію.
Ситуація на Курахівському напрямку погіршилася. З вчорашнього вечора окупанти активізувалися в районі Зеленівки. Через нездатність грамотно вести штурмові дії перейшли до тактики зрівнювання із землею. Застосували важкі бомбери, на які намагалися ліпити ПТРК. Обстрілювали позиції краснополями та кабами. Згодом він дописав про те, що окупанти пішли у наступ на Улакли із застосуванням великої кількості броні. Противник зміг прорватися до околиць населеного пункту Улакли. Окупанти розпочали наступ із застосуванням великої кількості бронетехніки, танки, БМП, МТЛБ майже на всьому Курахівському напрямку. Тривають бої по всій ЛБЗ Богатир, Константинопіль, Улакли. На деяких ділянках ворог зміг прорватися до деяких населених пунктів. Після цього військовий дописав, що майже всі 17 одиниць техніки лягли у посадці довжиною 300 метрів. Хлопці знищили 17 із 20 одиниць броні. Гарна робота піхоти, дронів та арти. За його словами, на даний момент ЗСУ вибивають рашистів із Улакли та Константинополя. У свою чергу аналітики Deep State повідомили, що піхота противника роззосередилася на південних околицях Константинополя, а також у районі лісосмуги. Одна ББМ примудрилася проїхати селище і виїхала на дорогу на Богатир, висадила піхоту і була уражена під час відкату, зазначила в Deep State. За даними аналітиків, Константинопіль частково зачищено, але стабілізаційні дії наразі тривають. Імовірно, що ворогу не дадуть поки що закріпитися там. При цьому наголошується, що на село Улакли Донецької області накат росіян був менший. Силами від 8 до 10 одиниць техніки, стверджують аналітики. Зараз же піхота РФ роззосередилася у східній частині села та закріплюється. Даний маневр значно утруднює життя підрозділів Сил оборони, які перебувають східніше, наголосили у Deep State. Ну а Генштаб Збройних сил України о 10:30 вечора повідомив, що порівняно із минулою добою рашисти значно активізували зусилля. Загальна кількість штурмових дій збільшилася у 2,5 рази із найбільшою активністю на Покровському напрямку, підкреслили у Генштабі. Тож далі поговоримо про цей напрямок, адже військовослужбовці ЗС РФ навмисно ламають та виводять із ладу військову техніку на Покровському напрямку, щоб уникнути відправки на концерт Кобзона. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Російські військовослужбовці виводять із ладу свою техніку на Покровському напрямку. Щодня фіксуються випадки виведення із ладу бронетехніки, пошкодження артилерії та навмисного псування озброєння. Ідеться у повідомленні. Партизани уточнили, що за останні півтора місяці щонайменше 12 одиниць техніки вийшли з ладу внаслідок саботажу. 5 бойових машин піхоти, 2 танки Т-72 були пошкоджені ще до виходу на бойові позиції. 4 вантажівки і 1 БТР стали непридатними після раптових поломок двигунів і трансмісій, зазначили в АТЕШ. Особливо активно саботаж проявляється серед солдатів 37-ї СБР і 5-ї ОТБР, які, за даними АТЕШ, вже неодноразово фіксувалися за відмовою виконувати накази і навмисним виведенням техніки із ладу. Командування ЗС РФ вже почало розслідування цих інцидентів. Партизани пояснили, що особливу роль у цих атаках саботажу зіграли їх агенти, яким передали детальні інструкції, як правильно та швидко виводити техніку із ладу. Паніка серед окупантів наростає. Військові все частіше саботують накази та шукають способи уникнути безглуздої відправки на концерт Кобзона, наголосили в АТЕШ. Раніше військовий оглядач Денис Попович розповів, що РФ змушена вводити резерви на Покровському напрямку. Він зазначив, що Сили оборони України контратакують, цитата. «Ми бачимо наші контратакуючі дії біля Піщаного, Дачинського, зокрема. Зараз Покровська ділянка фронту, яка буквально місяць тому була найнапруженішою, там було найбільше бойових зіткнень. Можна констатувати, що ворог зупиняється або вже зупинився, завершив експерт. При цьому він додав, що такого сповільнення немає на правому фланзі. Там рашисти все ще намагаються атакувати і йти вперед, зокрема в районі Воздвиженки. На думку Поповича, а ось і контратаки ЗСУ із лівого флангу свідчать про те, що наступальні можливості військ РФ вичерпані. Чому це сталося? Це опір українських військ Сил оборони. Перш за все, це втрати, які нам вдається завдати ворогу, які зумовили те, що вони припинили свої наступальні дії. Зараз вони змушені перегрупуватися, вводити резерви для того, щоб спробувати відновити ці наступальні дії в обхід Покровська. Окрім цього, окупанти на Покровському напрямку скаржаться на відсутність провізії. Про це повідомив мер Генічеська, командир взводу 24-ї ОШБ Айдар Станіслав Осман Бунятов. За його словами, про проблеми російської армії на цьому напрямку розповідають полонені окупанти. Полонені з Покровського напрямку жаліються на відсутність провізії, розповідають, що замість води їдять сніг, якщо пощастить, топлять його. Їжу забирають по рюкзаках у двохсотих та евакуйованих трьохсотих, зазначив Осман. Ну а сили оборони продовжують завдавати втрат ворогу. На торецькому напрямку українські військові знищили групу російських піхотинців, серед яких був російський офіцер радіорозвідки. Бліндаж окупантів був замаскований у смітті. Декількома влучними скидами пілоти ББПС запалили бліндаж немов факел, знищивши все обладнання та декількох окупантів. Офіцер вже в паніці почав викликати евакуаційну групу, разом із якою хотів втекти, але далеко вони не втекли. Буквально в декількох метрах від бліндажа їх вже чекав перший FPV, розповіли українські військові. За їх словами, саме цей дрон окупантам вдалося збити, але пілоти виграли достатньо часу для інших екіпажів та мінометників. В результаті ювелірної роботи радіорозвідника та групу ліквідували.
Все, поїхали далі. Про фронт трішки поговоримо.
Дійсно, про фронт варто говорити. Так, багато новин надходить із Мюнхенської конференції, але не варто забувати ті реалії, які відбуваються на території нашої держави. Бо попри, знаєте, ті важливі міжнародні рішення, які зараз приймаються, які зараз обговорюються, вороже військо, окупаційна армія, вони продовжують тиснути на фронті на наших захисників.
Так от, аналітики мапи Deep State дописали те, що 250 атак було за минулу добу. 15 лютого стало найважчим днем на фронті у 2025 році. Бо, як ми бачимо, штурмові дії противника були на надто високому рівні. Дописали аналітики Deep State те, що остаточні цифри будуть оприлюднені вранці, однак уже зараз зрозуміло, що інтенсивність бойових дій надзвичайно висока була. За інформацією, основна активізація ворога була на Покровському, Курахівському та Великоновосільському напрямках, дописували аналітики мапи Deep State. Бачимо, що росіяни дійсно різко активізувалися на передовій. На тлі розмов про мирні переговори та завершення війни в Україні російські окупанти активізувалися на фронті. Від початку доби на передовій відбулося 250 бойових боєзіткнень, і про це вже на ранок інформує і Генштаб Збройних сил України. У порівнянні з минулою добою противник значно активізував зусилля. Загальна кількість штурмових дій збільшилася у 2,5 рази, з найбільшою активністю на Покровському напрямку, йдеться у повідомленні Генштабу. Так, на Покровському напрямку було зафіксовано 67 разів спроб окупантів просунутися на позицію українських підрозділів. За попередніми даними, протягом дня там знешкодили 536 окупантів, із них 261 безповоротно. Окрім того, бійці Сил оборони знищили 23 бойові броньовані машини, 4 одиниці автомобільної техніки, один засіб РЕБ та 2 мотоцикли. Ну а також пошкодили 3 танки, 10 бойових броньованих машин, 4 автомобілі та артилерійську систему росіян. Якщо говорити за, скажімо так, кількість наступальних дій, які ворог робив окремо на кожному напрямку, зараз більш детально, коротко вам зачитаю. Так от, 24 рази ворог намагався прорвати українську оборону на Новопавлівському напрямку. Ще 17, пробачте, фіксували на Торецькому, 26 на Лиманському, 29 на Краматорському, 37 на Куп'янському, 5 на Харківському, 2 на Оріхівському та 8 на Придніпровському напрямках. На Курському напрямку загарбники з початку доби 9 разів вдавалися до наступальних дій і всі атаки ворога відбито, дописують у Генштабі Збройних сил України. Ну і включно почали про це писати, про активну дію ворога на фронті за минулу добу саме аналітики мапи Deep State. Тоді вони дописали, проєкт Deep State акцентує, що на фронті видався найважчий день від початку 25-го року. Зазначається, що основна активізація противника була на Покровському, Курахівському та Великоновосільському напрямку, дописували аналітики мапи Deep State. Тепер мені цікаво, що дописують наші військові, які ведуть свої телеграм-канали, телеграм-пабліки у соціальних мережах. Це стосується не лише телеграму, але зараз переглянемо за телеграм, що дописують, до прикладу, говорять снайпер. З останнього, що дописували на вчорашній вечір, говорять снайпер, так те, що в напрямку Костянтинівки, Краматорський напрямок, нагадаю, рашисти вчора теж наступали, залучали корчі, броню та мопеди.
Мінімум 15 мопедів, декілька одиниць техніки та більшість піхоти було знищено. Просування практично не досягли, подекуди зайняли сіру зону, але їх цілий день забивали скидами. Вночі по стандарту пігулки від доктора Вампіріта <laughs> дописав.
Ну, це важкі бомбери наші.
Так. Але знаєш, ну мені подобається, що з позитивом, от все одно наші військові стараються це все дописувати. В той же час, що ще дописав, говорять снайпер на вчорашній день, приблизно напрямки він зазначив, куди, можливо, йдуть рашисти, як вони тиснуть, і дописав, що рашисти штурмують наші позиції, на окраїни кожного населеного пункту вже вривалася піхота, але її було знищено. По лісосмугам їх розсипалося багато. Відповідно, і роботи зараз багато. Це я говорю за Зеленівку, за Улакли, Константинопіль та Багатир, про який останнім часом активно дописують у Генштабі Збройних сил України, включно тому, що ми знаємо, що рашисти залучають там також свої сили задля того, аби просуватися на тому напрямку. Що ще із цікавого, давайте трішки про позитивне. Полонені з Покровського напрямку жаліються на постійні обмороження і відсутність провізії. Розповідають, що замість води вони використовують сніг. Якщо пощастить, топлять його. Їжу збирають по рюкзакам двохсотих та евакуйованих трьохсотих. Дописують, говорять снайпер, про полонених з боку Російської Федерації. Ну, як бачимо, в принципі, нічого не змінюється. Яким ставленням від початку повномасштабного вторгнення дивувало нас російське командування, таке, в принципі, воно і залишається. Ну а далі поговоримо з вами про те, що дописують аналітики <clears throat> Американського інституту вивчення війни. Бо насамперед вони дописують свої думки, що РФ може змінити трішки пріоритет наступу у 25-му році із Покровська на Костянтинівку. Саме внаслідок цього могла зменшитися кількість штурмів окупантів поблизу Покровська. Нагадаємо, що у січні цього року російські війська зазнали значних втрат на Покровському напрямку, що насамперед погіршує їхню боєздатність. Що дописують аналітики ІСВ? <clears throat> Вони вважають, що у грудні 24-го року та січні 25-го російські війська здійснили швидке просування, спрямоване на розширення їхнього виступу на південь і південний захід від Покровська. Але із початку лютого просування окупантів на південний захід від Покровська сповільнилось. Президент України Володимир Зеленський 14 лютого під час Мюнхенської безпекової конференції заявив, що ситуація на Покровському напрямку останніми днями покращилася. А речник української бригади, яка діє у цьому районі, заявив, що активність Росії поблизу самого міста останніми днями зменшилася. Цитую, що мовиться у звіті. Російським військам було важко просунутися на північ від Котлиного та на захід від Удачного, оскільки вони, здається, зіткнулися з більш узгодженою українською обороною у цих районах. Українські сили також провели декілька контратак поблизу Котлиного та Піщаного, щоб створити загрозу для російських позицій на виступі, мовиться у звіті.
15 ж лютого один російський військкор бідкався, що уповільнення російського просування може дозволити українським силам розпочати значні контратаки в найближчі тижні, а також ризикує дати українським військовим можливість зруйнувати російський виступ на південь від Покровська, зазначав ось той російський воєнкор. Експерти зазначають, що 11 лютого речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов повідомив, що у січні 25-го року на Покровському напрямку російські війська зазнали втрат у близько 7 тисяч одиниць особового складу. До цього 2 лютого головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що російські війська в січні на цьому ж напрямку зазнали втрат у близько 15 тисяч військових. За останні 5,5 місяців російські війська зазнали значних втрат в особовому складі по усій лінії фронту. Імовірно, більшість із них була на Покровському напрямку. Такі втрати, ймовірно, негативно позначаться на боєздатності російських підрозділів у цьому районі, резюмують експерти. Один із російських військорів також жалівся, що дії українських безпілотників значно перешкоджають російській діяльності на Покровському напрямку. Окупант стверджував, що українські безпілотники завдають ударів по будь-яких російських силах, які діють більше ніж за 3 кілометри на північ і захід від Селідового, і що українські безпілотники контролюють і обмежують доступ до усіх доріг у цьому напрямку. Росіянин стверджував, що українські безпілотники унеможливлюють дії російських сил, проведення ротації або поповнення фронтових підрозділів. Тому російська діяльність на південь і південний захід від Покровська зараз дуже складна. Український же військовий оглядач Костянтин Машовець вчора заявив, що російське військове командування передислокувало частини 8-ї загальновійськової армії з Курахівського напрямку на Торецький, поблизу Костянтинівки. Захоплення Покровська було головною оперативною метою російського військового командування ще з, якщо загально говорити, 2014 року. Але ці ж саме наративи, вони активно ширили, так звані наративи СВО, із початку повномасштабного вторгнення. І російське військове командування могло б передислокувати частини 8-ї загальновійськової армії для підсилення деградованих російських підрозділів на Покровському напрямку, якщо Росія мала намір і надалі вважати це завдання пріоритетним у 25-му році, наголошують аналітики. Так от, передислокація значних російських сил на Костянтинівський напрямок вказує на те, що російське військове командування можливо визначило наступ на Костянтинівку як пріоритетне завдання на весну та літо 2025 року. Але насамперед побачимо ми лише, коли будуть ці вже дії. Да? Поки що це припущення від американських аналітиків, від Американського інституту вивчення війни. Але досить цікаву інформацію, да, дописав наш український військовий оглядач про те, що відбувається передислокація частини 8-ї загальновійськової армії із Курахівського напрямку на Торецький. Але і там, <laughs> на Торецькому, не так все солодко у рашистів, тому про це говоримо далі.
Ну, там наші хлопці з 28-ї бригади лицарів зимового походу змогли ліквідувати дуже важливу скажімо так, жирну ціль. Це один з офіцерів російської радіорозвідки. Як це сталося? Отже, ЗСУ знищили групу російських піхотинців, серед яких був російський офіцер радіорозвідки. Бліндаж окупантів був замаскований у смітті. Про це розповіли в 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу сухопутних військ Збройних сил України, що входить до складу оперативного командування «Південь». У повідомленні йдеться, що під час одного з польотів на торецькому напрямку розвідники підрозділу «Гюрза» батальйону безпілотних систем виявили замаскований у смітті бліндаж. Згодом виявилось, що в ньому ховалися не лише звичайні піхотинці, а й доволі жирна ціль – офіцер російської радіорозвідки. Кількома влучними скидами пілоти батальйону безпілотних систем запалили бліндаж, немов факел, знищивши все обладнання та кількох окупантів. Офіцер же в паніці почав викликати евакуаційну групу, разом з якою хотів втекти. Але далеко вони не втекли. Буквально в кількох метрах від бліндажа їх вже чекав перший FPV, розповіли українські військові. За їх словами, цей дрон окупантам вдалося збити. Але пілоти виграли достатньо часу для інших підрозділів та мінометників. В результаті ювелірної роботи батальйону безпілотних систем 2-го механізованого і 4-го стрілецького батальйонів 28-ї бригади, а також суміжних сил 93-ї окремої механізованої бригади радіорозвідка та група були ліквідовані. На відео, яке оприлюднила бригада, яке, на жаль, ми вам не зможемо показати, ви бачили лише скріни, можна побачити, як українські військові виявили ворожу антенну, кабель, а згодом і бліндаж, який ретельно був прихований серед куп сміття. Потім прямо в нього влучив боєприпас. Стався вибух та окупанти почали тікати. Тобто навіть такі хитро замасковані якісь там російські позиції виявляються і знищуються.